Всім привіт! Е, Вчора шукав програмку для зроблення данстепу, тобто, е, от, і знайшов на сайті, який вже, на жаль, не пам'ятаю, але можете ввести в Ютубі, е, можете ввести в Гуглі, вибачаюсь, програмку, яка називається, от вона і є, називається Beatpad, Beatpad, в общем. От. Там є, можна скачати до нього мінус, а саме музику, мелодії, вибрані мелодії Skrillex, і створюється данстеп. Е, Зараз я вам її включу, тобто покажу, як вона хоча б виглядає. От. От, дивіться, оце вона є. І тут, типу, є пару звуків, зараз пробую щось показати чуть-чуть. В общем так, але це робиться на клавіатурі, можна мишкою на клавіатурі. Зараз мій друг покаже, як це робиться, він це вже навчився, в принципі, все. Я показую, дивіться, слухайте. Всім дякую, отак, отака тут програмка. Якщо хочете, підписуйтеся на мій канал на нижче Ютубі. От, всім дякую, до побачення. У кого виникнуть якісь питання, задавайте, пишіть в коментарях, буду радий вам відповісти. Все, гарно дякую, до побачення.